Всім привіт, шановні друзі та підписники. Пам'ятаєте, може, моє попереднє відео, там, де в мене було закриття осіннього грибного сезону. Осінній грибний сезон я вже закрив, грибочки осінні вже закінчились. А сьогодні я вирішив зробити експеримент. Так як самі знаєте, що я люблю експерименти проводити. Я над природою вирішив зробити експеримент, провести, чи зимові грибочки якісь є. І все ж таки я сьогодні трошки назбирав, вон бачите, в кульочку в мене є тут. Ну, вони по-научному вони називаються вішанки, а в загальному вони запах мають, смак мають те ж саме, що звичайна наша глива. Ось я раз доходжу до пеньочка, ось я раз знайшов. Дивіться, який класний пеньочок. Там вже всім. Красота. Чує моє серце, що мені, напевно, того кульочка буде замало. Треба було все ж таки взяти якийсь більший кульочок. Того кульочка мені буде замало. От, бачите, ви потім не казали, що є одно те ж саме, це є мої старі грибочки, то що я скоріше нарізав, зрання, а то, що я тільки що зайшов пеньочок. Будемо приступати до роботи. Таку роботу я дуже люблю. Ах, красавчики ви мої, ходіть сюди, дорогесенькі. Ммм, бляха-муха. Іріки красавці. Чистенькі, ні одного хробачка. Ну, запах, так як я вам тільки що казав, звичайна земляна е, глива. Отак на землі я збирав ті гливи між листями, а то та ж сама практично глива. Ну, я дивився в інтернеті по-научному, як вона називається, по-научному там писало, типа вішанка. Ой, який кущик гарний. А не постарайся його зараз зрізати цілий. Оп, оп. Ну, головне, щоб я його зараз не роздавив. Ах, красавчики. Ото красота. Ей, яка красота. А, листочок заберемо. Дома буде менше роботи. От така красота, то аж жити хочеться. Люблю я природу. Бо на природі ніколи не будеш голодним, на природі ніколи не пропадеш. О, лоша загубив. Зразу почищу. Так. Опа. Так. Туди прийдеться якось по одному. О. Один грибочок.
Зараз рахуйте січень місяць, більша середина січня, а я ще на грибочках. Опа. Ножом я туди не маю як залізти. О! А який гарний кущик виламав. Ножом не маю як залізти, то я так і мусу так виламувати його. Так, почищу. А яка красота. А он ще якось постараюся мене з кущиком тим взяти. Отак. То буде файно мене видно з кущиком. То видно, що я грибар. Що за маленький кульочок взяв? Я бачу, його один кущик мені заповнив цей кульочок. Ну так. Треба буде зараз дзвонити додому. Най мені хто-небудь несе ще один кульок. Вже повний кульок. О, красота. Йдемо далі. Ну, ножом самі бачите, я не маю як залізти. Мушу помаленьку рукою підривати, щоб менше поламалося. О! Ото красота! Ай, який кущик гарний. Яка красота. Опа! А з тої сторони чистенькі, не хрубочливі, не гнилі, свіженькі, ніби морози були, ніби сніги були. А я ще на грибах. Не знаю, чи ви ще таких грибарів бачили колись, як я, що навіть серед зими я ще гриби знаходжу. Всі тако під кінець осені і все. Вже кажуть, все, грибів нема, нема що навіть до лісу йти. Ну, мені здається, що є чого йти. Самі бачите результат. Вже повний кульок, а тут ще є ще один такий самий кульок буде. Навіть не знаю, що мені з ними робити. Ну нічого, прийдеться якось бляха в руках нести. За що влізе в кульок, то влізе. Остане. Опа. Так, ножичок. Отако. Ну, ще трошки. Отако. Так, з тої сторони підлізу. Отако. Є. Опа. Ну, давай, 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 ще трошки. О, є. Вирвав ще той кущик. Ай, які красавці.
А запах то капець. Зараз моя кохана буде мати роботу вдома. Зараз буду її просити, щоб вона мені зразу їх приготувала. Зразу тушила. Буду добиратися до тих двох грибочків. Опа! Ще трошки. Ага, бляха, немає як залізти туди. А, бляха. Ну, головне, щоб я їх зараз не поламав. Таку красу шкода лишати. Зріжу всі. На рахунок грибочки я їх жадний не люблю лишати для когось. Якщо знайшов, то значить мої. Ну, о, якось акуратно зняв. Ну, де я їх буду ставити, я вже не знаю. От тако поки що поверхнево поставлю. Так. О, ще. Я трошки почищу з листя. Дома буде менше роботи. Так. Опа, давай, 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 ще трошки, ще трошки, є, давай, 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 родимая. О! Є. Бляха, трохи поламав їх. Шкода, але ніц не зробиш. Інакше воно не виходило. Самі бачу, як воно там було все поміж гіллі позаліплюване. Я... Опа, не падати. Ледве що до них добрався. Ну і шкода їх лишати. Ще є. Опа, а тобою я маю дістати.
О, ще трохи. А, давай. О! Виламав. А. Ото урожай. Мені здається, в мене такого урожаю навіть не було серед літа, серед е, початок осені. Як зараз в зимі. Навіть немає де їх ставити. Ось малесенько туди. Головне, щоб не плам... Бляха, листя примазло трохи. Що там? Так, з тої сторони все вже. От ще якось. О! Є. О, так. Є. Ще один кущик. Фух. Так, ще би якось би ножик би взяти. Що, самі бачите, який в мене зимовий урожай. Мені здається, що краще, ніж був літній і осінній на закриттю, як я вже закривав. Всього найкращого, з вами ваш Володимир. Чекайте нових відео.